Цікавий момент. У мене зараз в майстерні стоїть три різних компресора. Мій метабовський двадцятип'ятилітровий, дніпроемовський п'ятдесятилітровий і столітровий кабан, котрий ще в процесі, і на моєму YouTube каналі обов'язково буде відео по створенню цього компресора. Як ви знаєте, об'єм одного газового балона складає п'ятдесят літрів, коли на дніпроемовському ресивері заявлено також п'ятдесят літрів об'єму ресиверу. Як ви можете бачити, ось тут це чітко вказано. І коли ми просто навіть візуально порівняємо два цих ресивера, у нас виникне дуже багато запитань. Як ви можете бачити, навіть неозброєним оком видно різницю між цими ресиверами. Незважаючи на те, що цей навіть на один сантиметр менший в діаметрі, то по довжині вони значно сильно відрізняються. І різниця в довжині в користь газового балона складає тринадцять сантиметрів. Після нескладних підрахунків я вирахував, що ресивер дніпроемовського компресора складає рівно сорок літрів, коли заявляється, що він на п'ятдесят.